Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для овнів на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Побачимо, що порадять карти овнам. Червень буде драматичним. Карта Башта – карта, яка говорить про те, що зміни в житті будуть дуже різкими, і все старе, що символізує оця от башта, яку блискавка ударила, отак наче за ударом блискавки, просто піде з вашого життя, при тому дуже драматично. Незважаючи на цей драматизм, для овнів червень буде продуктивним саме тому, що всі оці от старі структури застарілі, все те, що в вашому житті вас, по суті, тримало, у, затримувало у вашому розвитку, ніби вам не давало рухатись вперед, воно буде знищене ніби ударом блискавки. Дуже різко почнуться якісь переміни. Побачимо, що це за, будуть за зміни. Швидше за все, ці зміни будуть пов'язані із тими людьми, які вас оточують. Рицар чаш – це людина, яка керується передовсім емоціями. І отже, у червні оця от блискавка, не виключено, що вона буде саме спалахом емоцій, які дуже довго ви накопичували і більше не можете тримати в собі, і захочеться їх висловити. І дайте собі свободу, нарешті те, що вас турбує, випустіть його назовні, скажіть тій людині, якій ви давно хотіли сказати, нарешті те, що ви хотіли сказати. І це буде дуже помічним. І бачимо другий старший аркан імператора. І дійсно, от він підтверджує те, що отак як імператор, він керує своїм королівством, він, це, до речі, символ Овна, імператор, ось барани у нього на троні, це якраз ваш символ. Якщо ви дозволите своїм емоціям, які символізує цей рицар, ось вони в цій чаші, нарешті вийти назовні, оформитися в слова, в комунікацію, в спілкування з людиною або людьми. Це не обов'язково може бути одна людина, ви просто можете багато емоцій в собі тримати, їх не висловлювати. Так от, якщо ви нарешті їх висловите, поговорите, напишете, прямо якось вчините, як, відповідно до того, як ви відчуваєте, це буде болісно з одного боку, але з другого боку вам відкриє дорогу до того, що ви будете імператором, тобто володіти своєю ситуацією і набагато більше контролювати своє життя. Червень для вас саме той місяць, коли це варто зробити. І ось знову бачимо карта чаш, карта пажа, це символ нового, символ учня, який вчиться керувати своїми емоціями, який відкритий до нових стосунків, до нових, до нової дружби, до нових хобі. Тобто, якщо ви як рицар, рицар більш зрілий, ніж паж, так? Якщо ви як рицар сміливо відкриєте свої емоції іншим людям, тобто, по суті, розкажете їм, що ви відчуваєте і що ви хочете, щоб інші люди чинили щодо вас. Це призведе до певного конфлікту. Потім цей конфлікт конструктивно вирішиться, ви будете королем цієї ситуації, імператором, і після цього у вас буде просто новий період, який символізує оця от карта молодої людини, а простіше кажучи, оновлення емоцій. У вас просто камінь спаде із душі і просто буде відчуття шаленого полегшення. Отже, овни, червень для вас місяць, в якому, якщо буде ситуація, яка для вас дуже була, ну, не буде, якщо є ситуація, яка вас дуже е, обтяжувала, але ви ніяк не могли вирішити, е, чи варто вам висловлюватися або діяти відкрито у зовнішній світ щодо цієї ситуації, то це саме той місяць, коли варто це зробити, і ви просто відчуєте себе, наче ви заново народились, якщо ви таки дійсно відважитеся сказати іншим те, що ви відчуваєте, і попросити їх чинити так, як вам би хотілося.